Трагічний випадок в Южному. З вікна шостого поверху багатоповерхівки випала дитина. Від отриманих травм шестирічна дівчинка померла на місці до приїзду швидкої допомоги. Як повідомило Головне управління Національної поліції в Одеській області, дитина залишилася одна на декілька хвилин в спальні. Вилізла на підвіконня, оперлася на москітну сітку і випала з відчиненого вікна. В той час, як мати на декілька хвилин вийшла на кухню. Дитину жінка виховувала одна. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини події. Поліцейські вкотре закликають батьків не залишати дітей без нагляду, встановлювати спеціальні замки на вікна чи відкривати їх лише на провітрювання.
Мішки з піском, які затуляли вікно укриття, вкрали. Вихователька садочка номер п'ять показує нам місце, де лежали мішки. Зараз там лише невелика кількість брудного піску. Зникнення мішків виявили виховательки садка «Теремок» у понеділок, п'ятнадцятого липня, коли привели дітей в укриття під час повітряної тривоги.
Відкривши сховище, ми обнаружили, що в нас зник пісок. Піском було закладене вікно. Пісок був на території закладу у нас, тому що ми кожен рік оновлюємо пісок в пісочницях, і ми сюди десь спустили п'ятнадцять-двадцять мішків піску. Купували мішки, в мішки нагружали і доставляли сюди пісок, щоб закрити вікно для безпеки наших дітей.
Це ваш колектив робив?
Да, ми робили власними силами з, з колективом. В серпні місяці знов буде перевірка сховища, а в нас немає піску, тому нам знов треба власними силами сюди спускати пісок і закладати вікно для того, щоб сховище було готове.
В управлінні освіти про цей випадок знають. Кажуть, пісок планують виділити на це із запасів, придбаних для пісочниць в дитсадки.
Нам потрібно зараз знову закупити мішки, і іншого піска, як витягнути у дітей з пісочниць, у нас сьогодні немає. Ніхто не передбачає, навіть в бюджеті, ну, ми не можемо передбачити пісок. Завтра його знову винесуть і ми будемо працювати на чиєсь будівництво. Ну, тобто зараз будемо вирішувати, зрозуміло, питання. У нас якраз літо, осінь – це той період, коли діти можуть гратися, можуть бавитись з піском, а ми, по суті, маємо його витягнути і, і закласти вікна для того, того, що безпека є першочерговою. Це дуже прикра ситуація. Я навіть не думала, що на сьогоднішній день в умовах військового стану люди взагалі можуть е, взяти, по-перше, чуже, а по-друге, це місце, де переховуються діти, і це безпека, і ну якось, я чесно, я не розумію. І взяти, відкрити вікна, ну, там же ж не просто так цей пісок стояв.
В адміністрації садка номер п'ять нам сказали, що планують написати заяву до поліції.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
В Южному відкривають групу підтримки для дружин, які чекають чоловіків з війни. Організовують зустрічі дружини військовослужбовця. Проєкт в Южному реалізується за підтримки громадської організації «Фонд Маша» та ю ес ей ай ді. Ольга Єштокіна пройшла тренінг для тренерів груп підтримки в форматі «Рівний рівному». Зустрічі для дружин планують проводити один раз на тиждень в приміщенні молодіжного простору.
Це проєкт передбачає зустрічі у форматі рівний рівному, тобто це люди, які проживають однаковий досвід. І саме в Южному я запрошую жінок, які очікують своїх чоловіків з війни або дружини військовослужбовців. Тому що я сама така, мій чоловік військовослужбовець, і я, ну, ми одна одну зрозуміємо, про що ми, що ми переживаємо. Ми зможемо поділитися власним досвідом, як ми це проживали, якісь поради, ну і просто побути в колі один одного. Планується дванадцять зустрічей. У мене є багато цікавих ідей, щоб трохи підтримати цих жінок, надати інструменти, як впоратись з собою, впоратись зі стресом, як саморегулювати свій стан, як віддати негативні емоції свої. Також будуть цікаві зустрічі, арт-терапія.
Заявку на участь в проєкті Ольга Єштокіна подала в березні. Із трьохсот учасників місто Южне ввійшло до тридцяти міст, в яких реалізуватимуть проєкт.
В великих містах є, ну, власне, велика кількість фахівців. Не всім потрібна спеціалізована допомога, але всім потрібне підтримуюче середовище. Тому ми маємо орієнтуватися на те, щоб створювати не навколо великих міст, а щоб кожна громада мала свого фахівця, який буде підтримувати, навчати технік самодопомоги і допомагати опрацьовувати цей досвід для того, щоб потім не звертатися за, власне, вже спеціалізованою допомогою до лікарів. Люди потребують допомоги наразі, але дуже бояться з нею йти. Ну, тому що ми всі наслідки цієї радянської системи, що якщо ти потрапляєш до когось е, з приставкою психо, та е, психолог, психотерапевт, психіатр, то це так наче перекреслює твоє життя і е, ставить на тобі таке клеймо. Е, проте е, насправді зараз дуже важливо, щоб люди зверталися і з різним досвідом можна приходити і отримувати цю підтримку, і це не є таким, ну, сороміцьким, поганим і не каже про тебе, що ти якась погана чи слабка людина.
Для участі необхідно заповнити анкету. Реєстрація триватиме до кінця тижня. Кількість місць обмежена. Перша зустріч має відбутися двадцять сьомого липня.